Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні в даному відео буде дуже важлива інформація. Вона буде стосуватися е, людей з інвалідністю, кому потрібно пройти повторний огляд з першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. З першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року окремі категорії людей з інвалідністю мають обов'язково пройти оцінювання повсякденного функціонування. Отже, давайте розберемося, кого це, е, стосується. Е, дивіться, це в першу чергу, е, стосується тих людей, е, кому статус інвалідності було надано до впровадження нової системи і хто дійсно з поважних причин не пройшов повторного огляду у встановлені строки, керуючись відповідними нормами чинного законодавства. Що це значить? Це означає, що чоловікам віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років, які мають другу або третю групу інвалідності та які мали пройти повторний огляд у дві тисячі двадцять другому — дві тисячі двадцять четвертому роках, але з різних обставин не пройшли його, проходять оцінювання в період з першого квітня до першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Інші люди, які також мали пройти повторний огляд, але не проходили його під час воєнного стану, мають це зробити до першого квітня, будьте уважні, дві тисячі двадцять шостого року. Це не стосується тих людей, яким інвалідність була встановлена пізніше, вже у дві тисячі двадцять п'ятому році, і строк її перегляду ще не настав. Також це не стосується людей з безстроковим статусом інвалідності та військовослужбовців, людей цивільного захисту, для них діють окремі підходи. Також серед винятків, кого це не стосується, це люди, які перебувають на територіях, де ведуться бойові дії або тимчасові окупації, та пацієнти з важким порушенням функцій організму, мають онкологічні або психічні захворювання, не чують, не бачать, не мають кінцівки або когось з парних органів. Як же ж підготуватися до оцінювання? Процедура оцінювання розпочинається з направлення від лікаря. Його вам може оформити лікуючий лікар, сімейний терапевт або спеціаліст, який веде основне захворювання. Лікар формує електронне направлення в електронній системі щодо оцінювання повсякденного функціонування особи. Оцінювання проводиться експертною командою практикуючих лікарів у визначеному закладі охорони здоров'я. Людина може самостійно, ви маєте право самостійно обирати лікарню зі списку доступних. Усі рішення будуть зафіксовані в електронній системі.
Важливо не зволікати з підготовкою. Вперше, що потрібно зробити, звернутися до лікаря, щоб дізнатися, чи потрібно вам проходити оцінювання, так чи ні, перевірити, чи настав строк вашого повторного огляду, та не відкладати відповідно підготовку. Тому, якщо ви належите до даних категорій людей, про які я тільки що сказала, обов'язково зверніть увагу про строки проходження повторного оцінювання повсякденного функціонування.